Будьте здоровенькі, дякую, що дивитеся це відео. Можливо, хтось не дивиться, то підпишіться. То окремо дякую, хто підписався вже. І так, це відео також буде можна подивитися ще на інстаграмі або на тіктоку. Як вам зручно, так і дивіться, ваше право. І так, я вирішив з вами поділитися тим, що скривав дуже довго, бо що не можу це все так довго в собі тримати, воно мене розсирає, розжирає з середини. Дуже важко себе телімпаю, так само і здебільшого хейтерам цікаво, як до цього всього виїхав, чи законно то все. І взагалі, нахера, бо то що все було в Україні, тут немає нічого. Тому я вирішив створити е, свій YouTube канал, який зветься «Життя внука в Канаді». Вот. І він є під описом е, під відео. Ну, коротше, під описом під цим відео. Ви поняли, да? Внизу, там переходите, дивитеся, все є. Е, дуже було важко це все писати, писав декілька днів, не міг скомбінірувати слова. Ну, я думаю, для хейтерів то буде дуже цікаво подивитися, тому переходьте. Фу, блядь, таке записую, аж трусе мене. Е, так, далі, на рахунок цього YouTube канала, е, він не буде закриватися, хую вам, я не буду його закривати, бо тому що я приготував для вас е, аж на цілий рік контентусу. Там буде односерійне таке шоу, дуже класне, називається «А то що таке?». І ще буде десять оста... Блядь, переживаю так, щось так трусе мене. Фух, Саня, успокойся, що, щось ти це саме. <clears throat> Ми знімали, не так, це теж хуйня. Е, це буде десять останніх стрімів, які я знімав на цю камеру. Я думаю, це варто подивитися. Можливо, вам не треба того, але дивіться, наші стріми в Тіктоці — це просто охренеть що. Хто знає, той understand. Тому дивіться, дивіться, скоро буде. Я буду скоро монтувати з Катю, ми зробимо вам на бонбон, на заїбон. Тому таке. Далі, ще буде контентус, який я раніше не знімав. Точніше, блядь, що я пизджу, знімав. Але я його якби не викладав, бо я не мав того всього часу. Бо такий наплив був, що капець, я не встигав того всього робити. Він також буде, тому я вас дуже прошу підписатися на цей YouTube канал тільки через те, що ви навіть не уявляєте собі, що я для вас приготував. Ну, ви собі не, ну, навіть близько, взагалі, ну, ноль. Вот, тому підпишіться обов'язково. Я вас дуже прошу, це буде щось дуже класне. Вот. І я хочу ще так пару слів сказати на цьому YouTube каналі. Він буде і буде, буде, і скільки я живу, скільки моє серце б'ється з дідом, і моє і дідове, ми одне ціле. Так вийшло, що ми зараз, блядь, на різних сторонах цих материків. Ну, так вийшло, і я вибрав такий вибір, це був дуже важкий. Але все ж таки, я хочу сказати тільки одне. Ми вас завжди любили, любимо і поважали. Особливо тих людей, які щось таке е, телімпають тим язиком е, чітко, які щось давали, якісь поради, які нас кохали, е, то, любили. Кохати нас не треба, не, не треба цього всього. Вот. А ми дарували вам, кстати, е, Найкращі емоції, позитивні. Е, були різні, правда, але здебільшого це були хороші емоції. І е, це були неймовірно круті роки. Просто я, я, я пишаюсь цим, що я маю такого крутого діда. Е, я простий чувак, внук, який вирішив е, так зробити. Через ті причини, які я розказав в своєму YouTube каналі. От, е, цьому, що внизу. І наш інстаграм, до речі, хто не знає, він таки називається Дід Толя Внук. Ви в нього переходьте, дивитися можна і не боятися, бо тому що там теж контенту з дідом є і так далі. А поки я в Канаді, я буду тут якось, можливо, блогінгом займатися, цим самим е, будемо популяризувати різні українські бренди. Ну, все, що українське, це вот, отак вот. Все, що російське, don't like it about, нахерен. Вот, тому якось так. І тим самим будемо заробляти гроші, донатити, будуть збори. Ми, до речі, недавно закрили такий збір крутий на Mavic три П П О П. І я радий. Ми зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень. Це велика, блядь, сума. І є довіра. Кого нема довіри, той е, худо мисли, хай мені той в сраку свисне. Е, дякую, що дивилися відео до кінця, трохи піжу багато, але надіюсь з вами бути щирим, так як себе і був раніше. Вот. Переживаю, бачите, такі якісь, знаєте, мене колбасить. Вся інша інформація на рахунок Канади в описі під цим відео, заходьте дивитися, все розказав. Все. Auf Wiedersehen. Пока. Такой. Цілую вас, обнімаю. Памц.